Всім привіт! Вітаю вас у Божевільній лікарні Аркхем. Сьогодні продовжу свій марафон відеороликів про той чи інший рік для кіноіндустрії. Топ, як завжди, суб'єктивний і не претендує на істину останньої інстанції, адже кожен з нас різний глядач. На цьому каналі я радше ділюся своїм кінодосвідом, аніж є кінокритиком, тому кому це по-справжньому цікаво, чекаю вашої підписки на канал, аби не пропускати надалі нові відео. В іншому ж починаємо обговорювати топ-10 за 2022 рік. 10 місце – все завжди і водночас. Почнемо наш список з незалежної студії А24, котра не перестає дивувати. На цей раз творці трешового фільму «Людина. Швейцарський ніж» зробили неймовірне. Це дійсно дивовижно, коли фільм за копійки може вбити конкурента у вигляді старінного Марвел з їх дирявим мультивсесвітом божевілля, в якому мультивсесвіт, будемо відвертими, срань повна. Якщо ви хочете мультивсесвітську пригоду по різним реальностям божевілля, то цей проект дарує це божевілля по-справжньому. Тут показано стільки всього дивакуватого, що я реально просто офігів від креативності авторів. А саме головне, що навіть з божевіллям картина не залишає вас з пустими думками. Адже навіть з такою ідеєю у авторів вдалося зробити притчу про стосунки доньки і матері та кинути ще багато думок. Це не просто тупий конвейер, як зараз прийнято робити у Марвел. Ні, це справді гідне кіно, яке заслуговує свої кінонагороди, включно з Оскаром за найкращу картину року. 9 місце, третій сезон «Хлопаків». Як я нахвалював перший сезон в цьому відео, так і кажу про третій сезон «Хлопаків». Це найкраща деконструкція супергероїки. Автори проекту не зупиняються ні на хвилину, показуючи те, що немає чорного і білого кольору у цій історії. Те, що пропаганда може перетворити зло у добро навмисно, виправдовуючи дії того ж Хомлендера як боротьбу проти нацизму. Нічого вам не нагадує? Так, сезон получився дуже актуальним у цей непростий для нас час. В кінці сезону Хомлендера буквально хвалять за його дії, від чого він сам здивований. Бо саме так працює пропаганда. Якщо навіть відкласти цю алегорію, то все одно цей проект продовжує далі висміювати великі корпорації і індустрію в цілому. І це реально круте шоу, бо в наш час мало у кого вистачає яєць на таку вмілу критику соціуму. Актори, як завжди, фігачать, особливо Ентоні Стар. А який тут солдатик у виконанні Дженсена Еклза? Вибачте за матюки, але акторський склад є сильно. Тому, якщо вам набридла стандартна формула Марвел або хочете шоу, яке могло б висміювати тутешній світ, то «Хлопаки» саме для вас.
Восьме місце «Пиво зі смаком дружби». Що ж, на цей раз в нас нестандартне кінцо, котре в США розгромили професіональні критики, і тому у нього не дуже великі оцінки. Щось мені це нагадує. Але на цей раз критики 100% не праві, бо ця картина настільки актуальна, що навіть трохи боляче дивитися її. Фільм Пітера Фаррелі буквально критикує Америку за вторгнення во В'єтнам незрозуміло з якими цілями. Щоб вбивати червоних комуністів, яких там взагалі немає, саме тому критики розгромили цю картину, бо для Америки це болюча тема і неприємна. США далеко не святі, і це прекрасно показує ця стрічка. А актуальна картина тим, що заміни В'єтнам на Україну, США на Росію, а червоних комуняк на нацистів і фашистів, то вийде те ж саме. На жаль, історія повторюється, адже свинособаки щось забули на території України так само, як американці во В'єтнамі у ті часи. Актуально як ніколи, бо війна завжди залишалася і буде залишатися самим жахливим винаходом людства. Це те, що у нашому столітті не повинно бути. Але один бункерний дід вирішив, що це дуже круто вторгатися на чужу територію і вбивати мирне населення та їх інфраструктуру. Одним словом, боляче, але актуально. Добре, що у нас там далі? Сьоме місце «Аватар. Шлях води». Ви навіть не уявляєте, як я не люблю першу частину кемеронського «Аватара». Для мене фільм 2009 року, м'яко кажучи, втратив актуальність. Графіка графікою, але сюжет був дуже примітивним. І від другої частини я нічого не очікував. Але боже мій, який це кайф! Такої красивої картини реально давно не виходило. Видно, що Джеймс Кемерон не сидів на місці ці 13 років, а робив дійсно свою роботу на совість. Очікування, як на мене, себе виправдало. Я дивився фільм у 3D, і реально я ще ніколи не бачив таке красиве 3D. Навіть якщо прибрати круту графіку, то «Шлях води» все одно дивує своїм цікавим і актуальним сюжетом. Адже ми з вами прекрасно знаємо, хто такі окупанти, тому особисто мені цей фільм був близьким. Адже народ Наві, як українці, нікого не трогали, а люди все одно беруть і лізуть, як ті кляті росіяни з Мордору. Фільм доволі актуальний, навіть не враховуючи те, що графон графоном. Це дійсно дивовижне кіно, яке варто своїх грошей. Воно дарує приємні емоції, і коли виходиш з кінотеатру, ти не перестаєш думати про той дивовижний світ, який створив легендарний Джеймс Кемерон, який дійсно вклав всього себе заради того, щоб глядач насолодився тим дивовижним світом Пандори. Я багато можу казати про це кіно, але попереду є ще купа претендентів, про які варто розповісти. Лише хочу сказати, що з нетерпінням чекаю продовження «Аватару» і маю надію, що третя частина вже здивує більш пропрацьованим сюжетом та подарує більш глибше історію планети Пандори.
Шосте місце «Ножі Наголо. Скляна цибуля». Сиквел «Ножі Наголо» від Райана Джонсона я чекав з великим нетерпінням, адже оригінальна частина була просто неймовірним детективом, який мене дуже шокував своєю кінцівкою. Так і тут, у кінці ти дивуєшся тим, як Райан Джонсон вміє робити небанальні детективи, які приємно вражають. Це вам не смерть на Нілі, де вбивця вгадується на середині стрічки. У роботі Райана Джонсона дійсно починаєш думати і розуміти, що перед тобою не детектив на один вечір, а дійсно приємна головоломка, яка дивує. Так ще й акторський склад, як завжди, топовий. Деніел Крейг, Кетрін Ган, Дейв Батіста, Едвард Нортон та багато іменитих акторів, які включені у фільм не просто для галочки. Краще подивитися один раз, ніж казати сотні разів, який це крутий фільм у своєму жанрі. Тому заслужене шосте місце. П'яте місце «Судзуме, що закриває двері». Я великий шанувальник творчості режисера Макото Сінкая. Його нове аніме гріх не згадати на такому високому рівні. Сюжет анімаційної стрічки розповідає про дівчину на ім'я Судзуме, яка зустрічає дивного мандрівника, який питає її, де знайти двері. Цього мандрівника звуть Сото, і його ціль закривати ці двері по всій Японії, щоб з них не вилізло велике зло у вигляді хробака, який робить землетрус по всій країні. Судзуме і Сото прийдеться зробити багато зусиль, щоб зупинити це велике зло. На перший погляд, ця історія типове протистояння добра зі злом. Молоді люди повинні врятувати світ від неминучого зла. Проте анімаційний проект Сінкая працює так, щоб розповісти у подробицях, як все це працює. Чому саме ці хробаки вилазять з дверей і хто такий Сото, який закриває ці двері. Спойлерити не хочу, але все це зроблено цікаво і доволі динамічно. Сінкаю вдалося зробити своїх героїв живими. Навіть коли Сото перетворюється на табурець, персонаж не втрачає свій шарм і аніме буквально поринає в глядача своїми глибоко пропрацьованими темами, які рідко зустрінеш навіть у сучасного Піксара. За це велика подяка режисерові, що він зробив історію, яка торкається до глибини душі своєю філософією, цікавими персонажами та історією в цілому. Я обожнюю Макото Сінкая саме за ці аспекти. Як на мене, Сінкай своїми роботами показує, що в нього є свій стиль, свої думки, які він пропрацьовує у фентезійно-романтичній обгортці. Тому це однозначно місце у даному топі і рекомендація для прихильників аніме.
Четверте місце «Кіт у чоботях 2». Цей мультфільм не шибко потребує пояснень, чому він у цьому топі, адже автори буквально возродили таку дідовську франшизу, як Шрек, показавши другорядного персонажа кота у чоботях центральною фігурою оповіді. Якщо у 2011 році в них це слабко вийшло, то ось у 2022 році це був феномен. Кіт зажив новими барвами, задав собі купу екзистенційних питань, котрі не чекаєш зустріти у сімейному мультфільмі. Показав смерть у вигляді просто must-have вовка, який лякає в перші секунди свого свисту, а також продемонстрував новітню анімацію у маленькому FPS, яка стала в тренді після цього хіта. Тому є ще якісь претензії чи питання до цього шедевру, який стоїть на рівні перших двох частин Шрека. Третє місце «Пінокіо» Гільєрмо Дель Торо. Чесно кажучи, казку про дерев'яного хлопчика я ніколи не любив, та й не було таких адаптацій, які б мене зацікавили. Але майстер свого діла на ім'я Гільєрмо Дель Торо зробив це, показавши історію, яка торкається самого серця і душі. Ви не уявляєте, які емоції подарував мені цей ляльковий мультфільм. Так ще й про актуальну тему не забули. Дель Торо вміло критикує війну, показуючи те, що від неї тільки біль і страждання. Також режисер показує всю жорстокість тих диктаторів, які люблять вбивство і насильство більше, ніж своїх дітей. Знову-таки дивовижне анімаційне кіно. Раджу подивитися всім, навіть з дітьми, попри мрачну картинку і сеттинг. Друге місце — четвертий сезон «Дивних див». Яким би не був чудовим Пінокіо, але навіть він не переплюнув ті емоції, які подарували мені брати Даффери з четвертим сезоном «Дивних див». На відміну від слабких, на мою думку, другого і третього сезону, цей сезон я реально готовий назвати кращим сезоном на рівні першого, адже такий накал ще треба зробити. Історія стала ще більш глобальною, а злодій у вигляді Векни лякав більше, ніж Пеннівайз з Воно. Четвертий сезон – це реально новий рівень для телесеріалів, коли масштаб показан круто, великий хронометраж тримає від початку і до кінця, не маючи філерних серій, які лише розтягують історію. Тут все ідеально. А ще Едді Мансон – це любов року. А кінець сезону, боже мій, я ніколи ще так не був сломаний емоційно на серіалах. Ви без мене знаєте, це кращий серіал 2022 року. Надіюся, що п'ятий сезон буде таким же крутим, адже планку, яку підняв четвертий сезон, буде ой як важко переплюнути. Проте вірю і надіюся на братів Дафферів.
Перед тим, як оголосити перше місце, по традиції варто відзначити ті проекти, які могли попасти у цей топ, але не змогли зробити цього через відсутність у назві цифри 15 чи 20. Тож не гальмуймо і розповідаємо про вартих уваги. Перший сезон «Миротворця» вкотре довів, що Джеймс Ганн вміє працювати з no-name персонажами, тим самим роблячи зірку навіть дуболомного реслера, розкриваючи Джона Сіну як актора з великої літери. Міні-серіал «Пропозиція» – це яскравий приклад справжнього пекла за майданчиками голлівудських фільмів. Проект розповів про створення легендарного хрещеного батька Френсіса Форда Копполи і дійсно показав важливість у проектах не тільки режисера, а й продюсера як один великий механізм. Тож хто, як я, являється прихильником легендарного фільму Копполи з Марлоном Брандо у ролі Віто Корлеоне, бігом за лаштунки цієї класики завдяки даному міні-серіалу. І останнє, про що варто згадати перед першим місцем, це приквел «Хижака» під назвою «Здобич». Франшиза довела себе до такої стадії, що здавалося, що ніщо не врятує цей труп. Проте прийшли талановиті автори і вирішили відродити приквел про Хижака і перенести історію у минуле, зробивши нормальну історію про сильну і незалежну жінку у дусі першої частини про чужих Сігурні Вівер, так ще й з красивими пейзажами природи, які вражають своєю кінематографічністю. В принципі, це коротко, як можна охарактеризувати нову частину «Хижака». Круте кіно, яке рекомендується усім прихильникам першої частини зі Шварценеггером. Перше місце – Кит. Що ж, ось воно перше місце. Монументальне кіно Даррена Аронофскі, яке принесло забутій зірці «Мумії» немріяний Оскар. І це цілком заслужено, адже Брендан Фрейзер в цій притчі відіграв велику роль, загримірувавшись під 600-футового вчителя на ім'я Чарлі. Безумовно, перше, що спадає на думку, напевно, цей фільм про проблеми людей із зайвою вагою. Але ні, тут радше вага героя – це метафора, його стан, який він загнав себе через депресію та стрес. Звісно, що Аронофскі не міг пройти повз біблійні лейтмотиви, які лунають не так яро, як в його фільмі «Мати», але вони є. Тут більше фільм про самокопання, про прийняття і усвідомлення своїх помилок, про викуплення гріхів до самого себе, а також до доньки, яка не мала батьківську фігуру у житті. Це камерне кіно, таке ж неповоротне, як його герой, таке ж неймовірно сильне, особливо під кінець. Більш того, тут також як актор не тільки Фрейзер, а й зірка дивних див Сейді Сінк, котра прокачала себе як молоду акторку на якийсь недосяжний рівень для інших молодих акторок. Це сильне кіно, яке запало в моє серце надовго. Тому це особисто для мене головний фільм 2022 року.
Ось такий от вийшов 2022 рік для кіноіндустрії. Буду радий, якщо вам сподобалась ця рубрика і ви не поскупитеся на свої лайки і підписки. Дякую за увагу, всім добра і мирного неба!